Доброго дня. Сьогодні пробуємо апаратну заміну антифризу. Врізався верхній патрубок радіатора великого. Тут я зробив таку інженерну конструкцію. Ну, принцип такий: на гарячому двигуні, коли вже відкривається термостат, з мотора забирає, забирає апарат не сюди всередину, а викидає сюди. От тут уже чиста вода. А звідси забирає дистильовану воду і запихає в радіатор, мотор так би по колу. Можна сказати, що ми заміщаємо антифриз дистильованою водою, а пізніше ми долиємо вже концентрату. Ну, наразі якось спробуємо, як з цього що вийде, але вже бачу виходить. По крайній мірі вже чиста вода. Продовжуємо промивати. В кінці відео ще допишу. Вже біля двадцяти літрів я ще десять літрів залив. І вже виходить з мотора, можна сказати, чиста, чиста водичка. Тобто чиста дистильована вода. В бачку у нас о, чистесенько, чисто, це вже добре. Тут тільки єдине, що постійно термостат закривається. Постійно термостат закривається, треба постійно підтримувати температуру двигуна, бо інакше ми пропхати не можемо дистильовану воду в мотор. Ну, але наразі все, все йде добре.